Кандидат у президенти США Дональд Трамп у суботу провів свій перший передвиборчий мітинг після замаху на його життя. Він заявив великому натовпу на арені в Мічигані, що отримав кулю за демократію. До Трампа на цій події приєднався новоспечений напарник, сенатор Джей Ді Венс від Огайо. Він, до речі, сказав: "Мушу бути чесним, мені все ще трохи дивно бачити своє ім'я на цих табличках". Конгресмен Ронні Джексон, колишній лікар Білого дому, заявив у суботу, що Трамп, цитую, одужує, як і очікувалося, після вогнепального поранення у вухо. Розслідування щодо стрільця на мітингу та забезпечення безпеки на Заході тривають. У своєму першому спільному інтерв'ю з Венсом Трамп зазначив, що люди на його мітингу минулого тижня помітили, що хтось був на даху перед спробою вбивства. Як хтось потрапив на цей дах і чому про нього не повідомили, адже люди бачили, що він там був, сказав Трамп, розповідаючи про події у Батлері. Я ж додам, президент України Володимир Зеленський цього тижня провів телефонну розмову з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Глава нашої держави привітав американського політика з висуненням від республіканської партії і засудив шокуючу спробу вбивства у Пенсільванії. Побажав Трампу сил і абсолютної безпеки у майбутньому. Я відзначив життєво важливу двопартійну та двопалатну підтримку США у захисті свободи та незалежності нашої нації, пише Зеленський у соціальній мережі ікс. Україна завжди буде вдячна Сполученим Штатам за допомогу у зміцненні нашої спроможності протистояти російському терору. Щодня тривають російські напади на наші міста та села. Ми домовилися з президентом Трампом обговорити на особистій зустрічі, які кроки можуть зробити мир справедливим і справді тривалим, підсумував Володимир Зеленський. І ця зустріч справді може відбутися. Деталі привідкриває прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Никифоров. За його словами, український президент закликав Трампа не вірити представникам тих країн, які намагаються пояснити або виправдати дії Путіна. Йшлося також і про удар по Миколаєву, під час якого знову загинули українці. Серед них, на жаль, і дитина. Обговорили і засудили удар восьмого липня по Києву й Охматдиту.
Трамп сказав теж дуже цікаву річ. Він сказав не вірити fake news, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. І справді, скажімо так, була зафіксована принципова згода обох сторін на зустріч. Обговорювалися певні проміжки часу, коли ця зустріч має відбутись, але про це говорити ще дуже і дуже рано. Це вже команди будуть працювати і узгоджувати графіки, деталі, коли це може бути можливо.
Я також нагадаю, що напередодні екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оприлюднив так званий мирний план, до якого міг би вдатися Дональд Трамп, якщо знову стане президентом. Там йшлося про наступні потенційні кроки. Захід дозволяє Україні бити ракетами «Атакамс» і «Storm Shadow» та іншою зброєю по аеродромах на території Росії. Коли війська агресора будуть відкинуті, Путін, цитую, міг би запропонувати угоду.
Росія відступає до кордонів станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Підконтрольна Києву територія України визнається вільною країною з перспективою швидкого вступу до Є С і НАТО. Після завершення війни частина українських військ дислоковується у країнах Європи, аби замінити частину сімдесяти тисяч військових США, яких розмістили для стримування ймовірної агресії Російської Федерації. Це начебто дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власного захисту, що є однією з його ключових цілей. Саме такі цілі е, оголошує Борис Джонсон. Він також каже, що Росія після того може оголосити, що так звана спеціальна воєнна операція, насправді війна, виконала своє завдання і досягла усіх цілей. Для російськомовного населення України вводяться особливі заходи захисту. Ну, такий є план е, колишнього прем'єр-міністра Британії. Здається, в Україні з ним не погоджуються, що дуже і дуже логічно, тому що Дональд Джонсон, перепрошую, зазначив, що з президентом Дональдом Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіним повернення до часів, коли Росія була поважним партнером Великої Вісімки і навіть НАТО.
Якщо і коли Трамп повернеться до влади пізніше цього року, у нього є величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, а й провести світ вперед. Дональд Трамп бачить ризик. Поразка України призведе до величезних довгострокових витрат для Америки та світу. З іншого боку, перемога України, якщо її правильно поставити, може покласти шлях, як це не парадоксально, для нових і набагато кращих відносин з Росією. Це була б велика перемога для Америки і для всього світу. Я не кажу, що буде легко, це забере сили, це потребує рішучості. Для цього знадобляться сталеві нерви. У Батлері, штат Пенсильванія, Дональд Трамп продемонстрував, що він має достатню мужність для цієї роботи.
Ну, бачите, з одного боку, Борис Джонсон справді був хорошим другом для України, коли приїжджав сюди, коли підписував пакети військової допомоги від Великобританії. Але з іншого боку, Борис Джонсон зараз буквально пропонує дозволити Росії, ну, тому своєму населенню, вибачте, росіян суспільством назвати не можу, оголосити, що усі цілі досягнені, що все, значить, уже в Україні добре. І після того Росію начебто мали б прийняти до різних союзів, ну, принаймні до Альянсу Великої сімки, яка зараз сімка, але от потенційно могла б перетворитися на вісімку, принаймні так стверджує Борис Джонсон. Дуже неоднозначна стаття. З одного боку, він говорить про те, що Україні потрібна допомога, Україні треба надати дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації, якщо говориться про глибокі відстані, про великі відстані для того, аби, наприклад, подавити авіацію супротивника. З іншого боку, з політичної точки зору, пропонує Україні погодитися буквально з тим, що Росія після цієї цинічної, кривавої і жорстокої агресії може десь там у світі знову мати партнерів серед колективного Заходу, який, до речі, от нам ту зброю і передає, надає нам фінансову підтримку. Тож задля чого це все? Риторичне питання, на яке, не знаю, чи Борис Джонсон має відповідь. До новин від загарбників переходимо. В тимчасово окупованому Криму зранку двадцять першого липня оголосили повітряну тривогу. У кількох районах пролунали потужні вибухи. У місцевих телеграм-каналах окупанти бідкаються, що Крим буцімто атакують ракетами. Також в мережі повідомляють про роботу російської протиповітряної оборони. Близько сьомої сорок окупанти оголосили повітряну тривогу в Криму. Спочатку небезпека була лише для Севастополя, однак швидко вона поширилася і на весь півострів. Телеграм-канал «Кримський вітер» також писав, що окрема тривога лунала й у військових частинах. Згодом окупанти у місцевих телеграм-каналах повідомили, що Крим буцімто атакують ракетами «Атакамс». Вже о сьомій сорок п'ять місцеві жителі заявили про потужні вибухи. Так, спочатку вони пролунали у Джанкойському районі. За кілька хвилин гучно було в Красногвардійському та Красноперекопському районах. Окрім того, в мережі пишуть, що у Джанкої буцімто працює так звана протиповітряна оборона загарбників. Цікаво, що над селом Новостепне після потужних вибухів здіймається густий дим. Станом на восьму десять пролунав у Криму відбій тривоги. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв поки не коментував детально ось ці вибухи в Криму. Але це ще не всі незгоди, які виникають в окупантів на півострові. Ось так виглядає Ялта цього ранку. Річка після вчорашньої зливи принесла до моря бруд, намул і навіть сміття. Отак росіяни бачать курорти, відпочинок і, що найголовніше, опіку про Крим. Але якщо думаєте, що вони хоч трохи дбають про екологію, то абсолютно ні. Півострів має усі шанси відкотитися за кліматом на сто років назад і стати напівпустелею. Усе через руйнування Каховської ГЕС. Рослинний покрив у раніше зрошуваних районах Південної Херсонської області та Криму скоротився на вісімдесят п'ять відсотків.
Також у Криму була надзвичайно суха зима цього сезону. Випала лише половина від норми опадів у цілому та лише сімнадцять відсотків від норми гірських опадів. Річки пересохли, а водосховища уже сильно виснажені. Крим, схоже, повертається до свого дорадянського стану, майже безлюдних територій. Більшість сільського господарства і навіть людського помешкання, можливо, стануть неможливими. Прогнозується, що близько півмільйона людей будуть змушені залишити ці місця. Звісно, за України півострів жив собі, приймав туристів і бодай якось дбав про екологію та пам'ятки. Потім прийшли росіяни, заграбастили півострів, називаючи це звільненням. І звільнили Крим хіба що від міжнародної площини, екології, насаджень і навіть від стародавніх пам'яток. Бо ж я нагадаю, що окупанти зруйнували і Херсонес. Російські загарбники знищили пам'ятку археології світового значення – руїни античного міста Херсонес у Криму. На його місці вони спорудили так званий парк Новий Херсонес, а по суті величезний палац площею двадцять чотири тисячі метрів квадратних. Через капітальне будівництво можливість досліджувати пам'ятку археології у майбутньому повністю втрачена. Нові знахідки, які росіяни виявили під час будівельних робіт, вивезли в Росію. Про це повідомила старша наукова співробітниця Інституту археології Національної академії наук України Евеліна Кравченко.
Як зазначає Евеліна Кравченко, на місці археологічної пам'ятки фактично збудували нове місто. Так званий історично-археологічний парк перекриває старі знахідки, декілька розкопаних об'єктів перенесли та відбудували в іншому місті. Росіяни нічого не тямили в геологічній ситуації на цьому місці, тому розпочали знімати ґрунт на території звичайними екскаваторами. Якимось чином вони розкопали там давнє джерело, тому все залило, розповіла Евеліна Кравченко.
І про так звані міжнародні у лапках новини, яких заслужили окупанти. Запорізькі гауляйтери відвідують Білорусь. Не очікували? А вони приїдуть. Вже завтра, двадцять другого липня, у Білорусі запланована поїздка гауляйтерів з окупаційних адміністрацій Запорізької області. Група начебто буде домовлятися про контракти місцевих захоплених підприємств із тамтешніми виробниками. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Далі я пропоную послухати детальніше.
Таким чином, це, за задумом Кремля, має легалізувати окупацію в очах міжнародної спільноти. Проте, за фактом, режим Лукашенка не визнаний цивілізованим світом і не секрет, що наразі країна фактично окупована та не має суверенітету. Центр національного спротиву зауважує, що деяким гауляйтерам краще не вертатись з Білорусі, адже в Україні їх очікує лише логічне покарання за їх злочини проти українського народу.
Я гадаю, що цим воєнним злочинцям, в принципі, буде легко порозумітися, бо ж одні зрадили свою країну заради трьох копійок чи примарної влади під контролем окупантів. Інший же сам себе проголосив президентом. Є в них, коротше, щось спільне. І тут я нагадаю, що Білорусь останнім часом активізувалася у частині російської пропаганди, допоки тамтешні рупори і вірні пси Кремля розповідають про те, що вони готові начебто домовлятися, але не уточнюють з ким і про що. Олександру Лукашенко, здається, поклали лише залишки цих наративів, або ж він просто хоче показати свою псевдоважливість. Словом, нагадаємо собі, які наративи про так званий діалог останнім часом поширював Лукашенко.
Виявляється, що можна домовитися, але треба, треба розмовляти. Якщо немає діалогу, якщо немає розмов, то буде тільки ескалація і гинутимуть люди. В Україні ж нормальних людей достатньо, особливо серед військових. Росіяни готові сідати за стіл переговорів і домовлятися, обговорювати та домовлятися. Поки що підтримувані натівцями українці воюють, воюють до останнього українця. Дуже шкода, але треба розмовляти. Думаю, на зустрічі з Путіним все обговоримо.
Але це ще не всі новини від прихвостня Кремля. Я також хочу нагадати, що він намагається певним чином здобути трохи грошей і, мабуть, схвалення від Путіна так званими бізнесовими договорами. Бо Україна попередила Білорусь про наслідки підписання угод з окупаційною владою Криму, наголосивши, що це є демонстрацією визнання російської окупації українського півострова. Про це у Фейсбуці написав заступник міністра закордонних справ Андрій Сибіга. Він стверджує, що українській стороні відомо щонайменше про сім договорів, які підписали, підписані регіонами та містами Білорусі з гауляйтерськими органами влади у Криму. Так, наприклад, у червні місто Вітебськ та Вітебська область уклали угоди так звані з окупаційною владою міст українського Криму, Сімферополя та Феодосії, а також Радою міністрів і Міністерством культури та туризму Криму та Сакським районом півострова.
Немає сумніву, що такі дії не могли відбутися без дозволу вищого керівництва держави, тобто усі ці угоди є відвертою та задокументованою демонстрацією визнання російської окупації Республікою Білорусь. Усі факти протиправних дій, які становлять загрозу суверенітету і територіальній цілісності України, чітко фіксуються правоохоронними органами нашої держави. Проводиться відповідне розслідування, за результатами якого причетні не залишаться безкарними і будуть притягнені до правової відповідальності.
Україна, за словами Андрія Сибіги, уже здійснила відповідні заходи для реагування на згадані протиправні дії. Посадовці, які беруть участь у підготовці та підписанні таких документів у лапках, стануть предметом розгляду для застосування санкційних обмежень партнерами з санкційної коаліції.